Сьогодні ми відкриємо для вас світ мелодій, адже ця людина керує музикою, диригент оркестру. Зараз ми познайомимося з ним. Репетиція вже розпочалася. Ось так треба зустрічати журналістів з оркестром.
Спасибо. Значить, що мені не полюбилося, дорогенькі мої? Дивіться. Та па па та ра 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 ра. Та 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 да. Восьмушка за такту не получается, да? Значить, э, касається саксофонів, альтів і других третіх кларнетів. Третя доля, вона слаба. На тих восьмушках, це я маю на увазі сто тридцять шостий такт, особливо сто тридцять шостий такт. Бо там за тактом на третю долю іде м, па-па у флейти і у першого кларнета. Да?
Уявімо собі, що я теж е, граю в оркестрі, от біля мене сидить мій колега Вітя. Е, Вітя, от якщо б я, наприклад, почала фальшивити, ви б мені якось так рукою піддали, щоб...
Я думаю, я б, я б вам поглядом пояснив, що ви фальшивите.
Поглядом, тобто головне все очима.
Да, але в основному всі музиканти в нашому оркестрі роз- чують, коли фальшивлять, і стараються це виправити.
А настрій, от як відчути, що саме, як потрібно грати? Це все від диригента залежить, чи ви всередині десь відчуваєте?
Ну, є твори деякі, які є вже на слуху, нас чуєш, і є веселі також, є не, не дуже. І диригент в основному пояснює, якому це настрій, навіть іноді може розказати історію цього твору, то хто написав це, як це має звучати. Іноді буває, що ми слухаємо виконання інших оркестрів для того, щоб зрозуміти, як це має звучати.
У нас хороший диригент, його легко ми розуміємо всі.
Е, працює з нами, ну, доступно нам дає ці твори. Є у нас, е, наприклад, е, в дерев'яній кларнетовій групі є концертмейстер кларнет перший, так само флейта, десь жестами так само, ну, якщо є якісь такі, де в унісон потрібно, можна жестом інструменту показати. Але саму головну роль відіграє це диригент.
Якщо він хоче щось сказати, він це говорить саме перше, це на репетиціях. По-друге, це є жести, котрі, ну, котрі от моя колега вже казала про них, вони вивчаються в музичній школі, це є основа основ роботи взагалі оркестру і взаємодії диригента і оркестру. По-третє, це є навіть міміка.
Тут быстрее, тут быстрее йде. Лан, та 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 лан, та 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 да? Там сто сорок два. Ну ще швидше ми. <coughs> Прошу, сто дев'ятий такт. Це до двох четвертей два такта.
Як ви думаєте, кожен музикант може стати диригентом?
Хм. <laughs> Мені колись от мій диригент Володимир Григорович казав, каже, якщо музикант не справляється зі своїми <laughs> обов'язками, тоді, ну це жарт, це жарт, тобто йому <laughs> нього забирають інструмент і дають йому дві палички, він стає ударником. А якщо навіть з тим не справляється, то в нього одну паличку забирають і він стає диригентом.
Це такий гумор музичний.
Ну, ну да, це жарт, але ні, на це треба вчитися, і я думаю, що треба проробити вдвічі більше роботи, щоб стати диригентом. По-перше, це треба оволодіти всіма музичними інструментами, щоб знати, в яких діапазонах він найкраще звучить, в яких е, теситурах, е, який тембр, е, які строї, яка має бути От, це все є дуже важливо для гри оркестра. От. І, ну, і треба знати кожен твір і кожного композитора, котрий написав цей твір, і під яким впливом цей композитор. Тобто це велика-велика наука. Тому я вважаю, що це дуже непросто.
Угу. А ви б хотіли стати диригентом колись?
Плох тот солдат, который не хочет стать генералом.
Поки оркестр має невеличку перерву, ми зможемо поспілкуватися із диригентом, паном Володимиром. Він ще трошки зайнятий.
А у них звідки то взялося? Ну, треба заклеїти її. Там нічого близько немає, так тут така меланхолія, що то близько ні в кого немає, розумієш? Близько, звідки воно взялося, я не розумію.
Почекаємо трошки. Ну що, розкажіть, пане Володимире, як взагалі створити е, таку атмосферу в оркестрі, щоб всі разом грали, щоб все злагоджено було?
Ну ти бачиш, що ні в кого.
В чому секрет?
Та секрета ніякого немає, все дуже просто. Кожний на своєму місці знаходиться і виконує свою роботу. Як створити? Ну так в тому то, в цьому і заключається, можливо, професія диригента, що він як президент управляє всім процесом. От в цьому колективі диригент є акумулятором ідеї. Тут я завжди привожу м, такий приклад, що, ну, бу, наприклад, що в нотах написано все одинаково, різні диригенти можуть трактувати по-різному цю музику. Зразу е, провожу аналогію, як е, з е, стандартного набору для борщу п'ять хазяїк е, умудряються зварити різного смаку борщ. От так же саме і тут. Тут задача оркестра, диригента зробити <coughs> і оркестра зробити так, таким чином музику, щоб вона звучала смачно, це в першу чергу.
Ви весь аж мокрий, так? Тобто ви, у вас тут як зарядка.
Ну, я мокрий, тому що ні, ну, то такий твір просто, що він вимагає додаткових, тим більше, що це робота, скажімо, зараз чорнова робота, що у нас буквально ми на прошлій репетиції, ми цей твір тільки відкрили вперше ноти. Знайшов я цей твір на сайті ем ем ка. От, дуже цікава музика, я коли його слухав, <coughs> у мене, чесно кажучи, сльози наворачувалися. Я сказав собі, цей твір я зроблю.
Ваші рухи такі схожі, от як ви як крилами махаєте. А як е, музиканти розуміють, що означає кожен символ?
От що таке мануальна техніка, да, диригента? Манос – це що? Це є рука. Да? От іменно що, е, як, як відчуває він? Він, по-перше, що звик, зараз постав іншого диригента, дай цей самий твір, і воно десь буде, скажімо, ну то вже роками напрацьовано, нам вже, слава Богу, дев'ятий рік, дев'ятий, да, дев'ятий рік.
Скоро ювілей. <laughs>
Да, да, ще через півтора року вже буде ювілей.
<coughs> От, і таким чином, що ми вже десь е, навіть не, ва- не обов'язково десь е, хтось, допустим, голосніше зіграв, я тільки глянув на нього, він вже зрозумів, що, що я від нього хочу. Ну, то вже напрацьований, скажімо, опит е, мій і, скажімо, колектива тут.
Тобто якийсь такий вже зв'язок, так?
Да, да, да. Тут, е, скажімо, десь там на інтуїтивному рівні, скажімо, або десь телепатія, що тільки глянув, <laughs> глянув, він зразу, опа, поняв, що дуже голосно. І всі діла. Спасибо, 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 вот дві, спасибо. А вот сто тридцять шостий, тут другий, третій кларнет, да, і саксофони, альти. Э, Идет связка между фразами, то, что де кларнет играет, да? Вот связочка, и не получилось, вы десь на заднем, там, та, па, па, ла, ра, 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 а не продолжение, да?
А за скільки часу можна один твір поставити?
Ну, скажімо, якщо, якщо е, тільки над ним працювати, то можна дня за три зробити.
Коли закінчуються репетиції і, ну, приходить час виходити на сцену, як ви налаштовуєтесь перед тим, щоб, ну, для, для слухача представити твір?
Перед концертом і в мене, в принципі, хвилювання немає ніякого. Чому? Тому що, в принципі, якось так, що стараюся зробити, відпрацювати все так, щоб воно у всіх було відложено в голові і, скажімо, як, до автоматизму, щоб то було доведено. Да? Хоча деколи буває, що готуєш програму там, ну, півтора місяці, вже та програма починає надоїдати не тільки мені, а й музикантам. Ну, але <coughs> буває, як правило, що на концерті бувають якісь несподіванки в такому плані, що під час репетиції ніколи там ніяких нюансів не було. Тут на концерті от так зненацька на пустому місці вдруг виникає якась така, ну, невеличка, скажімо, великих казусів не було, великих проблем не було, але <coughs> іменно, що от така якась мілочовка, котрої ніколи не було під час репетиції. От, от що цікаво. Потім я скажу, що якщо би я, як диригент-керівник цього невеликого колектива, якби я вийшов на сцену, і в мене би коліна тряслися, або руки, або невпевнений погляд був, це автоматично на весь колектив зразу автоматично передається. Уявіть собі, вийшов диригент, він почав хвилюватися, і всі почали хвилюватися. Що з того буде?
Ну, ясно. Тобто ви якби передаєте такий наснагу
Ні, тут має, тут має бути пов-, повний спокій, от, мелан-, не, не як меланхолія, все відповідно до тематики, до, до настрою, твору і так далі.
до настрою, так?
Оце от має бути.
Оркестр проводжає нас із веселою мелодією. Напевно, надихає нас на те, аби ми шукали все нові цікаві професії.